В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь.
Прийди, Святий Духу, прийди через могутнє заступництво Непорочного Серця Пречистої Діви Марії, Твоєї найулюбленішої обручниці. Прийди, Святий Духу, прийди через могутнє заступництво Непорочного Серця Пречистої Діви Марії, Твоєї найулюбленішої обручниці. Прийди, Святий Духу, прийди через могутнє заступництво Непорочного Серця Пречистої Діви Марії, Твоєї найулюбленішої обручниці.
Читання святого Євангелія від Луки. Як він наближався до Єрихону, один сліпий сидів край дороги і просив милостині. Почувши, що народ іде мимо, він спитався, що б воно могло бути. Йому сказали, що це Ісус Назарянин проходить. І він почав голосно кричати: «Ісусе, Сину Давидів, змилуйся надо мною!» Ті, що йшли попереду, сварилися на нього, щоб замовчав, та він кричав ще дужче: «Сину Давидів, змилуйся надо мною!» Ісус зупинився і звелів привести його до себе. І коли той наблизився до нього, спитав: «Що хочеш, щоб я зробив тобі?» «Господи, — сказав той, — щоб я прозрів». Ісус сказав до нього: «Прозри, віра твоя спасла тебе». І вмить прозрів той і пішов за Ісусом, славлячи Бога. І весь народ, побачивши те, віддав хвалу Богові. Слово Господнє. Слава тобі, Христе! Просити з вірою про зцілення. Молімося про глибоку віру в цілющу силу Ісуса. Сяду при дорозі поруч із незрячим жебраком. Спробую відчути його біду і безпорадність. Багато людей проходить повз. Ніхто не може йому допомогти. Він зданий на милість долі.
Пригадаю собі ситуації з мого життя, у яких я почувався як сліпий жебрак, безпорадний і беззахисний. Що сьогодні є моєю найбільшою сліпотою? Що найбільше робить мене безпорадним? Зверну увагу на раптову реакцію сліпця в момент, коли він довідується, що повз проходить Ісус. Вслухаюся в його пронизливий крик: «Ісусе, Сину Давидів, змилуйся надо мною!» Зверну увагу, як він наполегливо, дедалі голосніше кричить, коли інші йому забороняють. Ісус щодня проходить близько моєї біди і безпорадності, бажаючи, щоб я наполегливо кликав Його любов. Уявлю собі Ісуса, який зупиняється біля мене і запитує мене, як жебрака під Єрихоном: «Що хочеш, щоб я зробив тобі?» Про що я хотів би його тепер просити? Ісус бачить моє нутро, знає мої хвороби і може мене зцілити. Однак шукає в моєму серці віри. Він хоче сказати до мене подібно, як сказав до жебрака: «Віра твоя спасла тебе». Що я можу сказати про мою віру в Його силу? Стану знову при жебраку. Зверну увагу, як зустріч з Ісусом зцілила і перемінила його життя. Його крик перетворився на радість. Утішений до глибини, він прославляє Бога. У сердечній розмові з Ісусом буду Його прославляти і дякувати Йому за всі зустрічі, у яких Він мене зцілював, забирав смуток і повертав радість. Молюся до Нього улюбленим псалмом.
В школі Богородиці. Марія вчить нас, що кожне зцілення є плодом віри. Спочатку вона веде нас до зцілення віри, тобто до зцілення душі, а потім допомагає просити про зцілення тіла. Послання Богородиці Цариці Миру 25 березня 1997 року.
Дорогі діти, сьогодні вас в особливий спосіб закликаю взяти в руки хрест і споглядати Ісусові рани. Просіть Ісуса, щоб зцілив ваші рани, котрі ви, дорогі діти, отримали протягом вашого життя через свої гріхи або гріхи ваших батьків. Тільки так, дорогі діти, зрозумієте, що світ потребує зцілення віри в Бога Творця. Ісусовими стражданнями і смертю на хресті ви зрозумієте, що тільки через молитву можете стати і ви правдивими апостолами віри, коли в простоті та молитві живете вірою, яка є даром. Дякую вам, що відповіли на мій заклик. Марія, допомагай нам вірити в зцілюючу силу Ісуса. Амінь.
Молитва посвяти Ісусові через Марію. Пресвята Діво Маріє, сьогодні перед Тобою й у Твоїх руках відновлюю та підтверджую обітниці святого хрещення, назавжди відрікаюся сатани, усіх його діл, а посвячуюся Пресвятому Серцю Ісуса Христа. Хочу нести свій хрест і наслідувати Христа по всі дні свого життя, згідно з волею Небесного Отця. О Маріє, перед лицем усього небесного двору і цілої церкви, посвячуюся Твоєму непорочному серцю, будь моєю матір'ю і царицею, у повному підпорядкуванні й любові, Тобі віддаю й посвячую своє тіло та душу, своє майно, видиме і невидиме, плоди своїх добрих діл, минулих, теперішніх і майбутніх, залишаючи за Тобою все ціле і повне право розпоряджатись мною усім, що мені належить, по Твоїй благій волі, задля більшої слави Божої, тепер і навіки. Амінь.
Господь з вами і з Духом Твоїм. Нехай вас благословить всемогутній Бог, Отець і Син, і Святий Дух. Амінь. Ідіть з миром Христовим. Богу подяка.